Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І в мене для вас гарна новина. Нарешті мешканці нашої громади почали перетворитись на свідоме, соціально активне суспільство та боротися за свої конституційні права. Публічно виступивши проти тиранії та самоуправства нашого недолугого керманича Туренка. У понеділок, 3 лютого, у приміщенні ПК «Енергетик» відбулись загальні збори мешканців громади, де була підтримана пропозиція розпочати офіційну процедуру відкликання голови Української міської територіальної громади Олександра Туренко за народною ініціативою. Незадоволення мешканців громади управлінською політикою Туренко визрівало усі 4 роки його каденції. Але остання ситуація з закриттям школи у Витачеві та захаращенням ларьками історичної локації села Витачів урвала їх терпець і, власне, стала каталізатором сьогоднішніх подій. Тож пропоную коротко пройтись по їх хронології. На передостанньому засіданні виконкому, яке відбулось, Туренко за допомогою своїх ручних посіпак, які сидять у нього на зарплаті, підступно, крадькома протягнув з голосу надання дозволу на встановлення 10 мафів у самій мальовничій історичній локації села Витачева. До речі, те, що цими 4 рішеннями надається дозвіл на встановлення аж 10 ларьків, стало відомо набагато пізніше. Навіть тим членам виконкому, хто за це голосував. Але що може зупинити підлеглих Туренко, які за свою мовчазну покірність щомісячно отримують з його рук захмарні зарплати та премії? Реакція громадян на це демонстративне свавілля Туренко не змусила себе довго чекати. Доведені до відчаю, обурені та ошукані Туренком мешканці села Витачева самоорганізувалися і виступили зі зверненням до громади, яке, сподіваюсь, ви усі бачили. Ну що сказати, такої бурхливої реакції та щирого відгуку від громади на це відеозвернення ми навіть не очікували. Лише на нашій сторінці воно набрало близько 250 репостів та 24 тисячі переглядів, що свідчить про те, що у громади дійсно наболіло, а у людей просто увірвався терпець. Наслідки цього відеозвернення ви могли бачити на офіційній сторінці фракції «Голос», яка вела пряму трансляцію з місця подій. 3 лютого біля ПК «Енергетик» зібралися активні та небайдужі мешканці, які своєю присутністю підтвердили бажання змінити життя громади на краще та перегорнути ганебну сторінку правління Туренка в її історії.
Відтак, на загальних зборах мешканців громади, які відбулись 3 лютого 2025 року у приміщенні ПК «Енергетик», підтримано пропозицію голови ініціативної групи Ірини Собко розпочати офіційну процедуру відкликання голови Української міської територіальної громади Олександра Туренко за народною ініціативою. Дана ініціатива передбачає повідомлення органу місцевого самоврядування про загальні збори та початок процедури за 5 робочих днів. Відповідний лист повідомлення був зареєстрований у міській раді у понеділок. Тож наприкінці тижня можна офіційно провести загальні збори та обрати ініціативну групу, яка буде збирати підписи для відклику. Їх повинно бути більше, ніж міський голова отримав на виборах. У нашому випадку це близько 3000 підписів. Адже на минулих виборах за Туренко проголосувало 2852 виборця. Коротко про саму процедуру відкликання, яка має бути витримана, щоб ініціатива набула офіційного статусу і дійшла до ТВК. Згідно чинного законодавства, через 5 днів після повідомлення органів місцевого самоврядування проводяться загальні збори виборців у кількості не менше 50 осіб для громад районного підпорядкування. Усі присутні офіційно реєструються та зазначають персональні дані, обирають голову та секретаря зборів, який має вести протокол. Шляхом голосування з присутніх обирається ініціативна група не менше 20 осіб, яка й буде збирати підписи. Усі її члени дають письмову згоду брати участь у цьому процесі і підписують відповідні заяви. На збір підписів їм відводиться 20 днів. Протягом 3 днів від дати загальних зборів їхній протокол подається на реєстрацію у ТВК. Після цього процедура відкликання міського голови за народною ініціативою вважається офіційно розпочатою. У разі збору необхідної кількості голосів підписні листи теж подаються до ТВК, яка протягом 20 днів перевіряє їх справжність. Далі весь пакет документів відправляється до партійного осередку Європейської солідарності, від якої обирався Туренко. І далі вже Політрада ЄС приймає рішення щодо відкликання свого представника за народною ініціативою. Наразі українська громада лише на порозі процедури. Про час та місце проведення офіційних загальних зборів ми вас проінформуємо з нашої сторінки трохи пізніше. Ми, як депутати та офіційні представники громади у міській раді, вважаємо своїм обов'язком усіляко сприяти та підтримувати ініціативи наших виборців, особливо, якщо вони стосуються боротьби людей за свої конституційні права. Але зараз вже можна впевнено сказати, що ми не покірна аморфна маса, якою нас хотів зробити Туренко, а свідоме, активне громадянське суспільство, чиє право на існування життями виборюють наші герої. Якщо вам близька ця тема, ви прагнете змінити життя громади на краще, але не знаєте як, слідкуйте за публікаціями на нашій сторінці «Громада Українки» та нашому YouTube-каналі. Підтримуйте нас вподобайками та репостами. Діліться своїми думками у коментарях. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось.